двісті грам сухої суміші. Це два кілограма сирих овочів, скажімо так, мокрих овочів. Це розраховано на шість порцій.
Одна маленька пачка на три літри води нагодує ситим обідом шестеро військових.
Щоб наші хлопчики були накормлені, щоб скоріше прийшла перемога, щоб наші воїни, наші захисники відчували, що вони в тилу захищені.
Червоний борщик для перемоги готують волонтерки кулінарного фронту з Козятина.
Це з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна в Україні. І ми робили на той час борщові заправки також тут, тут на цьому місці, але ми це все пакували в банки, відправляли на фронт, тому що хлопці тоді, ну справді, армія була голодна і потрібно було допомагати. Але ми вже про сухі борщі знали з того часу, тому що старший мій син захищає нас з дві тисячі чотирнадцятого року, і він говорив нам про цю ідею.
Тому і борщ назвали «мамин». Аби вийшла вже готова суміш напівфабрикату, спершу овочі відварюють, потім дрібненько нарізають та відправляють сушитись.
Дві-три години, залежно від шару, залежно від температури, але в нас вона надовго не затримується, тому що потреби є і досить швидко розходиться.
Найменше часу потрібно для зелені, а найсмачнішому інгредієнту потрібно часу вдвічі більше.
Основний інгредієнт в нашому борщі – це м'ясо, тому що хлопці люблять м'ясо і це ситно. Також ми додаємо суху квасолю, це обов'язково, цибулю сушимо, капуста, картопля, зелень, спеції, буряк, морква, все ви бачите.
А хлопцям на передовій залишається просто додати води.
Все пройшло термічну обробку при сімдесяти градусах. І якщо це накрити кришкою, стої, на, набухає. І єдине, що хлопці сміються, кажуть, що не вистачає тільки сметани.
Сьогодні кулінарки вже настільки набили руку, що обходяться без вагів, пакують все у вакуум.
Ось так народжується мамин борщ.
До кожного набору йде вкладка зі складом, спосіб приготування та слова подяки хлопцям. Від літа волонтерки приготували та передали нашим Зе Ес У тридцять тисяч порцій маминого борщу.
Волонтери Вінницької Подільської громади передали в різні куточки України понад вісім тисяч боксів гуманітарки. Переселенці, мешканці прифронтових та деокупованих територій, а також бійці піротехнічних та рятувальних підрозділів отримали, зокрема, продуктові набори, гігієнічні комплекти і набори для дітей. Про це повідомляють у міжрегіональному координаційному гуманітарному штабі. Бокси з гуманітарною допомогою вінницьким волонтерам надали польські партнери завдяки співпраці з благодійним фондом «Імпульс Де Ес Ен Ес».
Вентиляція, аварійне освітлення, санвузли із бойлером, спальня з обігрівачами. Це найпростіше укриття в одному з вінницьких садочків. Тут малеча перебуває небезпечні години.
Будь-який режим дня, чи то є сон, чи то є прогулянка, чи то ігрові моменти, дітей спускають в укриття і проводять далі з ними освітню діяльність. До речі, це як не сумно, але це реалії нашого дня. Є вже багато руханок, які придумали психологи, і коли наші вихователі спускаються з дітьми, вони співають цю руханку, як вести себе, сенс, сенс тої руханки в тому, як вести безпечно себе в небезпечній ситуації.
В яких умовах перечікують тривогу маленькі вінничани та чим займаються в укритті, перевірив вінницький міський голова.
Да?
Ні, ви що, це ж діти, вони ж не можуть сидіти спокійно, їм постійно потрібно чимось займатися, їм потрібно грати, їм потрібно, їх потрібно розвивати. Це не можна.
А коли ви їх складаєте всіх докупи, то як ви за ними встигаєте?
А у нас розпо- розділені приміщення на два. Тут три групи і в тому.
Ага.
Це туалетні кімнати, це для дорослих одна туалетна кімната і дві для дітей. Ось тут запас води питної.
Угу.
Крім своїх вихованців та працівників, сюди на звук сирени вже понад півроку спускаються люди похилого віку та матусі з дітками, які мешкають по сусідству.
Якщо говорити в цілому про підвальні приміщення в багатоповерхових будинках, то таких підвальних приміщень різного типу, де тимчасово можна укриватися під час повітряної тривоги, на сьогоднішній день тисяча сто сорок чотири. Це при тому, що в нас дві тисячі вісімдесят два багатоповерхових будинки. Ми розуміємо просто, що в інших будинках немає підвалів взагалі. Тому є відповідна альтернатива. Моя вказівка була, що в наших комунальних закладах, це в бібліотеках, де в клубах за місцем проживання, дитячих клубах за місцем проживання, в спортивних школах, в тому числі в закладах середньої освіти і дошкільної освіти, де це можливо, створювати відповідні пункти обігріву.
Ворог нещадно знищує об'єкти інфраструктури України, тож готуватись потрібно до найгірших сценаріїв. Не буде електрики і тепла, допоможе електрогенератор. Цей садочок в переліку вінницьких закладів освіти, де встановлюють агрегати для безперебійної подачі світла. Мерія розвиває мережу муніципальних пунктів обігріву в комунальних закладах. Так, вже придбали шістдесят п'ять генераторів. Завдяки більш потужним заклади можуть стати пунктами обігріву і харчування.
Розуміючи той виклик, що не буде можливості людям приготувати собі їжу, ми визначили чотирнадцять закладів школи, я маю на увазі, де є нормальні харчоблоки, придбали туди генератори і в разі необхідності будемо готувати їжу для тих людей, хто буде потребувати саме цієї їжі. Ну, дай Бог, щоб цього не відбулося, але ми повинні бути готові до всього.
Так сьогодні тестують механізм в одній зі шкіл на Вишенці. Велике укриття відповідає усім вимогам Де Ес Ен Ес. Тут є все необхідне як для безпеки дітей, так і для їхнього комфорту.
Уроки проводили уже під час тривоги, тобто жодних проблем. Є психолог, є медичний працівник, які можуть надати допомогу і підтримку, і вчитель постійно знаходиться біля дітей.
Готують і приміщення для користування сусіднім садочком, який незабаром прийматиме своїх вихованців. Матимуть тут і запас резерву палива.
Визначено працівниками Де Ес Ен Ес резервні місця, де будуть е, зберігатись резерв бензину на всякий випадок і диспалива. І е, тривають також, не перестаємо е, працювати над облаштуванням укриттів. Велику допомогу нам надало ЮНІСЕФ. Зараз ми написали листи на інші міжнародні організації.
Сьогодні чекають на меблі, іграшки та ліки для доукомплектування аптечок. Цим забезпечать заклади меценати.
У Вінниці на перехресті вулиць шістсотріччя і Келецької встановили додатковий дорожній контролер. Він дає змогу полегшити лівий поворот, із яким були проблеми на ділянці. Тепер з лівого ряду протягом дванадцяти секунд автівки можуть безперешкодно повернути ліворуч, а з правої смуги рухатись прямо та праворуч. Наразі світлофор тестують. Орієнтовна вартість робіт на перехресті – сто тисяч гривень.
Зараз ми можемо казати так, що це тестовий режим, будемо бачити, зараз відслідковуємо, як змінилося, наскільки покращилося, можливо, десь деякі є нюанси, де треба по деяким напрямкам там збільшити зелений сигнал, по деяким зменшити, відрегулювати. Зараз комунальне підприємство СМЕД О Д Р над цим працює, і якщо буде необхідність, то знову ж таки можна оперативно внести зміни. Загалом основним, основним те, що ми планували, це полегшити ліво, лівий поворот з усіх напрямків. Власне, мета досягнута, але будемо бачити, наскільки це ефективно вже в процесі експлуатації.
Речі з любов'ю від гармонівців. Реабілітаційний центр бере активну участь у проєкті «Разом», який започаткував культурний десант на чолі зі співаком Колею Сєргою. Акція проходить за підтримки міської ради.
Ми збираємо лише теплий одяг, теплі речі, можливо, якісь там ковдри, чи там якісь спальники, карімати, щось таке тепле, музичні інструменти, ну і цукерки. Тому що ми так собі думаємо, знаєте, що е, Якщо передати просто світер теплий, а світер з цукеркою, це буде <laughs> набагато тепліше і приємніше. Речі ми просимо приносити е- всіх, от ми говорили про те, оте, яке б ти одягнув. Хай це буде, може, не нове, але це не те, що ти хочеш викинути і думаєш, лучше передасиш.
Вінниця стала містом-другом для деокупованої Балаклії Харківської області. Допомогу приймають і сортують співробітники «Гармонії».
Кожен може там подарувати чи шкарпетки, чи якийсь шарфик, чи світерок якийсь, кофтинку. І так само, що це буде невеличкий вклад, але кожен може принести якусь шоколадку, написати листівку, і це певній людині буде приємно взяти чистеньку, новеньку річ. Хочу, щоб і клієнти теж долучалися, щоб вони розуміли важливість такого об'єднання країни, щоб могли чимось поділитися.
Принести частинку душі та підтримати жителів деокупованого міста може кожен вінничанин.
Кожного робочого дня з дев'ятої до четвертої ми відкриті, і крім суботи-неділі, да? І ми готов... приймаємо і будемо дуже вдячні всім людям, хто долучиться до цього. Це дуже добре, коли всі об'єднаються, і ми зможемо там невелике, місто Балаклія не таке велике, ми можемо всіх допомогти трошечки передати промінчик якийсь.
У «Гармонії» переконані, лише спільно кожен на своєму фронті зможемо здолати усіх ворогів.
Приміщення вони повинні бути подвійного призначення.
Лише згуртувавшись, ми можемо пройти усі випробування.
Нам необхідно
Мер Вінниці Сергій Моргунов звернувся до мешканців громади, аби об'єднувались і облаштовували укриття в своїх багатоквартирних будинках. Адже ці приміщення можуть мати подвійне призначення – використовуватись не лише як безпечні під час тривоги, а й в якості пунктів обігріву. Враховуючи, що ворог знищує нашу інфраструктуру, ми мусимо бути готовими до різних подій. Тож міська рада спільно з європейськими партнерами вже працюють над тим, аби отримати пересувні пункти обігріву. Це великі намети, які планують встановити у різних районах міста.
Хотів би звернутися до вінничан, що вони більш відповідально відносилися до створення таких приміщень там, де це можливо, в своїх багатоповерхових будинках і облаштовували необхідним обладнанням, я маю на увазі і генераторами, і створили мінімальні умови для того, щоб могли там перебувати, принаймні, як я говорив, діти або люди похилого віку. Крім того, ми з свого боку ми працюємо над тим, щоб створювати такі пересувні пункти обігріву, і ми зверталися до наших партнерів з інших міст Європи в першу чергу, і ми очікуємо сьогодні відповідну поставку таких великих наметів.
Телеканал «Віта» об'єднує охочих допомогти фронту. Телефонний дзвінок від нашої постійної глядачки сімдесятидев'ятирічної Марії Вовк розчулив всю редакцію. Жінка розказала, що має бляшанки для окопних свічок. Хоче передати волонтерам, от тільки ноги болять, тож попросила приїхати забрати.
Була на кухні, потім був телевізор включений. Я приходжу і побачила, що роблять свічки. І тут, ну, вже закінчилась передача. Я вирішила подзвонити обратно і узнати Віти номер телефону. І попала я до вас, і дуже рада. Вот. І в мене цих баночок зібралося сорок чотири штуки.
Всі баночки Марія Кирилівна помила та прибрала з них етикетки.
І мені хотілося, щоб було тепло від цієї баночки, щоб вони відчували моє тепло теж. Тому що жалко, холодно, іде зима, а так буде свічечка, і вони можуть і погрітися, і чай приготувати собі.
Спонсори такої кількості баночок – ось ці два пухнастика – Пуся і Пушок. Апетит у руденьких чудовий, тож господарка часто купує їм корм саме у бляшанках.
Да, волонтери. Мої хороші.
Та не завжди пані Марія має таку щасливу посмішку. Її блакитні очі часто плачуть через війну, а серце не витримує знущань над Україною. Жінка дивом вижила під час Другої світової. Зачитує нам спомини матері. п'ятого грудня сорок третього року поверталась з Вінниці. Біля їхнього двору відбулась сутичка між фашистами та партизанами. Не розбираючись в ході стрілянини, вбили батька. Загорілась і хата, в якій якраз перебувала крихітна пані Марія.
Бабушка брата забрала, він був півтора годіка йому, а мені було чотири місяці. Вона оставила. І почув там мужчина, що дитина кричить. І вскочив в хату, взяв з колискою і виходив вже в сіня, впав в погреб. І витяг, таки виліз він звідти з погреба. І осталося, не тронули, німці не тронули нічого. Ні, ні його не вбили, ні мене теж.
Тепер страхи війни жінка змушена переживати вдруге.
Це взагалі жахіття таке, свідомо убивати народ. Путін сатана якась.
Аби наблизити перемогу, пенсіонерка Марія Вовк різала смужки для маскувальних сіток. На це пішли всі домашні тканини. Віддавала закрутки на передову. Нині радіє, що згодились металеві банки. Пані Марія, дякуємо і до побачення.
До побачення.
Цінний вантаж одразу веземо до волонтерів, аби вони із баночок робили окопні свічки.
Прямуємо до учасників вінницького фольклорного гурту «Мокоша». Саме вони давали заклик про збір складових для свічок.
І потреба в баночках є завжди, тому ми щиро вдячні пані Марії за те, що вона зібрала, за те, що вона нам передала, тому що, як бачите, процес у нас іде постійно і потреба в баночках також є постійно.
Конвеєр тут не зупиняється. Студенти ріжуть картон смужками, поміщають у банки, аби потім залити парафіном.
Наш фронт теж досить важливий. Дон... Хтось не може донатити, от ми студенти, можливо, не всіх виходить. Ми допомагаємо так, тобто в будь-яку вільну хвилину робимо ці свічки.
За час своєї роботи волонтери встигли виготовити та відправити на передову понад тисячу окопних свічок. На одну йде до чотирьохсот грамів воску чи парафіну, тож у ньому нині найбільша потреба.